Зараз до нашої розмови доєднуємо дипломата і юриста, директора договірно-правового департаменту М З С України у десятому-чотирнадцятому роках та генконсула України в Стамбулі у дві тисячі шостому-десятому роках Володимир Пузирко. Пане Володимире, вітаємо вас в ефірі Першого каналу.
Вітаємо.
Добрий день, студія.
Давайте розпочнемо про розмову Трампа з Путіним. Значить, Трамп пообіцяв, що зміст цієї розмови він передасть українському президенту і е, написав за підсумками наступне. Я вважаю, що сьогоднішня телефонна розмова принесла великий прогрес. Така цитата. Про що вони могли поговорити, на вашу думку?
Дякую за запитання, пані Катерино. Ми не можемо знати, тому що ці, ці розмови, вони є конфіденційні. Так само, як і зустріч нашого президента сьогодні о восьмій годині по вечору по Києву, теж є конфіденційна. Але ми можемо коментувати і говорити про те, що домовлено про зустріч держсекретаря Сполучених Штатів Рубіо і е, міністра закордонних справ Лаврова, які мають підготувати зустріч президентів е, е, Сполучених Штатів і країни-агресора Росії. Е, я думаю, що питання України буде обговорюватися, але є інші питання торгівлі, е, корисних копалин, які теж е, цікавлять Путіна і цікавлять е, е, Трампа. І я е, хочу прокоментувати саме місце проведення. Для мене це несподівано. Я думав, що це буде десь в нейтральній країні, але те, що обрали е, Угорщину, е, ну, ми знаємо відносини Угорщини з Україною теперішні, ми знаємо ставлення е, керівництва Угорщини до нашого членства в НАТО. Але я думаю, що йде мова про підписання Будапешту два. І тому саме в Будапешті обрали е, місце проведення. Я так обережно це говорю, що це прогноз, але е, на мою думку, що саме місце проведення обрали як продовження надання Україні гарантій за якісь певні наші домовленості, наші поступки.
Ви говорите про Будапештський меморандум два нуль?
І це, напевно, так, я думаю, що це буде новий Будапешт два. І я думаю, що це Трамп говорив, що він за Будапешт два. І я думаю, що це ми, ми можемо тільки догадуватись. Саме місце проведення говорить про можливість підписання якоїсь повномасштабної угоди над якою, я думаю, працюють дипломати і з нашої сторони, але ми про це, це не знаємо. Це ми можемо тільки саме місце проведення.
Але ж дивіться, та, вас наштовхнуло саме місце проведення, та, як ви сказали. Але от сам Трамп же сказав, що зустрінемося в Угорщині і по, щоб побачити, чи зможемо ми покласти край цій безславній війні. Тобто це не твердження, навіть уже немає такої впевненості, можна сказати так, але тобто зустріч для того, щоб чергове поговорити і зрозуміти, а чи може щось з цього вийти.
Ну, хоча, судячи, так, якщо ви вже такий екскурс в історію і про Будапештський меморандум заговорили, так, про події дев'яносто четвертого року, і про нагадаємо нашим глядачам, так, що це зобов'язання е, ось між Україною, Росією, Великобританією і Штатами про гарантії Україні у зв'язку з набуттям неї неядерного статусу гарантій безпеки. Ось чи, чи добре оце взагалі навіть неймінг, навіть назва Будапештський меморандум, от якщо очікувати і говорити про це у такому контексті?
Дякую, пане Максим, за запитання. Я вважаю, що Будапештський меморандум – це не є міжнародний договір, і це політична домовленість. І ясно, що Росія зразу не захотіла консультації проводити. Коли почалася повномасштабна війна, напад на Крим, то ми пару Міністерство закордонних справ, коли я працював, було ініціатором проведення консультацій по Будапештському меморандуму. Це було проведено в Парижі п'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Я один був з ініціатором таких, такого проведення, але Росія не прибула на ці консультації. Але ми бачимо, що наші гарантії безпеки виконуються іншими країнами. Ми маємо допомогу дуже велику фінансову, військову. І візит нашого президента до Сполучених Штатів Америки за зброєю, яку всі знають, «Томагавк», вже всі розбираються, про що йде мова. І це є гарантії безпеки, які нам дають Сполучені Штати в нашій обороні, нашому суверенітеті. Я так розумію, що Росія порушила цей меморандум, а інші країни його виконують, надають нам повномасштабну допомогу, в тому числі військову.
Якщо, якщо говорити саме про те, от шляхи, як Путін буде взагалі добиратися до того Будапешта, довкола цього також дискусії, скажімо так, ви згадали дійсно, що нейтральні країни більше розглядалися, і хоча Путін вже був в Сполучених Штатах Америки безпосередньо, так, але ми знаємо і не забуваємо про те, що є ордер на його арешт, приміром, то як, яким може бути його шлях, на вашу думку, і як це буде супроводжуватися злагоджено і країни Європи, як він буде летіти, наприклад, та звідки буде їхати, як ви думаєте?
Дякую.
Дякую, пані Катерино, за запитання. Є таке поняття в міжнародному праві, як імунітет керівників держави. Без, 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 ну, зрозуміло, що, що президент країни має цей імунітет і може летіти літаком. Мій досвід пересування, що я бачив на власні очі, президент Росії пересувається чомусь на шести літаках. Два приїжджають, прилітають до візиту і чотири після візиту. Я розумію, що це ядерна кнопка десь має бути, охорона, безпека, і ніхто не знає, на якому літаку летить перший лідер держави. Але я думаю, що буде надано ну, проліт. Ми всі очікуємо, що його в Будапешті заарештують і передадуть в Гаагу, в кримінальний суд. Но я думаю, що угорська влада не зробить цього, не заарештує президента країни-агресора. Тому це не є питання дуже таке ключове. Нам головне переговори, нам головне зупинити війну, нам головне вийти на домовленості, щоб ця війна, яка найстрашніша після Другої світової, зупинилася. І треба звернути увагу на Трампа, на його заяви вчорашні, що він не допустить Третьої світової війни.
Власне, оця розмова так Путіна з Трампом, от чому вона відбулася напередодні от зустрічі з Володимиром Зеленським, а не навпаки, так, після зустрічі українського та американських президентів, для того, щоб десь повідомити Трампа про певні рішення, які були прийняті обома сторонами?
Дякую за запитання, пане Максим. Ми знаємо, що ініціатором розмови виступив президент Росії Путін. Я думаю, що його завдання було не допустити Путіна, не допустити, щоб Україна отримала томагавки. І ми бачимо певні заяви, які нам не подобаються, що Сполучені Штати Америки, президент Трамп говорить про те, що і Сполученим Штатам Америки треба ці томагавки. І ми бачимо питання, що не вирішене з томагавками, тому що на наявність в Україні такої зброї, вона може зупинити весь експорт нафти Росії, і Росія буде без грошей, російська армія без оплати, вона не буде воювати і залишить наші окуповані території. Тобто це буде крах російської економіки. Томагавки – це дуже сильна зброя. Експерти пишуть багато статей, я не хочу їх цитувати, але це дуже серйозна загроза для безпеки Російської Федерації. Я думаю, що ініціатор Путін хотів поговорити про те, щоб не дати ці, цю зброю, а в результаті отримав відповідь, що давайте зустрінемось, але перед тим підготують наші головні дипломати, міністри закордонних справ цю зустріч. І дуже важлива буде ця зустріч напередодні між держсекретарем і міністром закордонних справ Російської Федерації.
Володимир, ми вже в ефірі сьогодні от говорили про те, це торги з паном Братчуком, чи, можливо, якісь такі торги. Тобто Трамп підвищив ставки, говорячи там про те, що може дасть томагавки, наприклад, Україні, підтримуючи Україну всіляко різними заявами. Путін тепер попросився про дзвінок перед зустрічю з Зеленським поговорити, щось своє, напевно, сказати. Десь були поступки з боку Путіна, з боку Кремля, на вашу думку, та? Тобто мало ж дійти, напевно, якоїсь золотої середини, це презентувати вже українському президенту має, напевно, Дональд Трамп. Тобто, от ви як дипломат просто розкажіть, так це і відбувається?
У нас хвилинка буквально на розмову.
Пані Катерино, дякую за запитання. Ви знаєте, була зустріч на Алясці, і остання зустріч нещодавно Росія сказала, сказала, що все, що домовлено на Алясці, це вже не діюче. І тут ми бачимо знову нові переговори, які відбудуться в Угорщині. І це, я думаю, шлях дипломатії, це дуже крихкий, і це перемога буде для України, коли ми почнемо повномасштабні переговори про врегулювання війни і окупації Російської Федерації. Землі ми не віддамо, тому що це референдум, це навіть Путін говорить, що треба референдум. І я думаю, на референдумі ніхто не проголосує за те, щоб метр квадратний віддати окупанту.
Дякуємо вам за цю розмову, дякуємо за ваші думки. Володимир Пузирко, дипломат і юрист, директор договірно-правового департаменту ем зе ес України у дві тисячі десятому — чотирнадцятому роках та генконсул України в Стамбулі у дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках.